Вітаю, друзі! Сьогодні, шостого лютого, з вами Валерій Клочок, і сьогодні я хотів би з вами поговорити про ще одні вибори, але в Сполучених Штатах Америки. Чому ще одні? Бо вчора я вам розповідав про вибори на Росії. Там, до речі, продовжується епопея з реєстрацією, нереєстрацією Надєждіна. Уже його будуть реєструвати чи відмовляти восьмого лютого, залишилось чекати ще два дні, не так багато, мали завтра розглядати це питання, але на його прохання відтермінували цю історію, я вам про неї обов'язково розповім, а сьогодні поговоримо про вибори в Сполучених Штатах Америки. Звісно, це дві різні історії, порівнювати їх приблизно не можна. Процеси, демократія, традиції, таке інше речі, які, ну, з російськими традиціями виборів вони просто не співвимірні. Але менше з тим, у Сполучених Штатах Америки є певна загроза також демократичним процесам саме в постаті, в обличчі, в діях Дональда Трампа, республіканця. Хоча я знаю, що є багато прихильників в Україні щодо його політики, але я не поспішав би так дуже сильно співати йому дифірамби, тому що останні його дії, заяви, направду, дуже небезпечні, вони отримують відповідні фідбеки не лише в США в судовій системі, а навіть і в Європі. Європейські політики виказують стурбованість, якщо раптом на посаду президента Сполучених Штатів Америки буде обраний Дональд Трамп. Ніхто не вмішується, звісно, в ці процеси, але американці самі там вчиняють чимало адекватних правильних дій по відношенню до того, аби, ну, Трампа не те, що не допустити, а в демократичний спосіб, дійсно, щоб він не став кандидатом на посаду президента, тому що у нього великі шанси перемогти Джозефа Байдена. Але не більше, ніж у його суперниці по партії Ніккі Хейлі. Бо нині в США відбувається процедура праймеріс і кокус, це практично одне й те саме, це одне й те саме. І от у республіканців є два кандидати, дуже потужні, які борються між собою за те, аби представляти цю партію саме на виборах у Сполучених Штатах Америки восени цього року. <clears throat> Суперником Трампа є Ніккі Хейлі, це колишній губернатор Південної Кароліни, і вона попросила буквально вчора захисту в секретної служби Сполучених Штатів Америки. Це спецслужба, яка представляє персональну охорону державним службовцям, чи в колишньому, чи нинішнім державним службовцям, якщо є загроза їхньому життю. Ну і, зокрема, Хейлі повідомила про те, що є загроза, і ці погрози до неї надходять. Ну, поки що вона точно не говорить, але я допускаю також, з огляду на ту інформацію, яка публікується, що і з боку прихильників Трампа, і Трампа навіть самого. Так, друзі, це дуже серйозна річ, яка нині активно обговорюється у е, пресі Сполучених Штатів Америки, не лише в пресі, а й в ділових колах. І це не жарти, тому що дійсно процес виборів у Сполучених Штатах Америки, праймеріс, поки що перетворюється на дуже серйозне політичне протистояння навіть всередині республіканської партії, особливо на тлі голосування допомоги Україні та міграційної реформи. І так останніми днями стало відомо, що прихильники Дональда Трампа активно, регулярно зривають заходи Ніккі Хейлі, які вона проводить в рамках передвиборчої кампанії у своєму рідному штаті в Південній Кароліні.
І саме це стало приводом, в тому числі, до звернення до секретної служби. Згідно з федеральними правилами, а там процедура призначення персональної охорони не дуже проста, захист повинен бути санкціонований міністром внутрішньої безпеки після консультацій з консультативним комітетом Конгресу, який складається з п'яти членів, включаючи і демократів, і республіканців верхнього рівня, як у Сенаті, так і в Палаті представників. Тобто ви розумієте, що процес буде не швидким, але сама поява інформації, вона вже ну, багато до чого нас спонукає. Ну, принаймні думати, власне, що ж там може відбуватися. Трамп не полишає своїх намагань обійняти все-таки посаду кандидата в посади президенти, на посаду президента, тому що це він отримує цей статус після з'їзду республіканців. Але на сьогоднішній день стала ще одна цікава новина відома про те, що апеляційний суд у Вашингтоні вирішив Дональду Трампу заборонити користуватися президентським імунітетом, імунітетом, перепрошую, у справі про втручання у вибори. Загалом проти Трампа порушена купа кримінальних справ у Сполучених Штатах Америки. Він користується дійсно імунітетом, який отримав як президент по багатьом із них. І от одна із таких гучних справ – це його заклик до штурму Капітолію, який він зробив до своїх виборців, коли програв вибори Джозефу Байдену. І от в рамках цієї всієї історії відбувається судова справа, і тепер сказали, що Дональд Трамп не колишній президент в рамках цієї справи, а звичайний громадянин Сполучених Штатів Америки, який може користуватися послугами адвоката і так далі. Ну, це суттєво обмежує його можливості до захисту, тому яке буде рішення винесено, ну, питання залишається поки що відкритим, і як це повпливає на його подальшу виборчу кампанію, також е, залишається питанням відкритим, і я думаю, що не найкращим чином. Що ж саме це за історія із втручанням у вибори? Справа в тому, що окрім історії з Капітолієм, є ще один цікавий факт, про що багато писала і українська преса, і західна, що якось так, коли Трамп тримав у руках таємний звіт про втручання Росії у вибори Сполучених Штатів Америки, цей звіт десь зник. Тобто це вказує на те, що Трамп точно міг бути причетний до історії, про яку багато говорили, про втручання Росії у вибори Сполучених Штатів Америки, коли він вперше обирався на посаду президента США ще у дві тисячі шістнадцятому році. І якось так, буквально днями, знову за дивним збігом обставин, його майбутній віце-президент, колишній журналіст, ну колишній, в принципі, журналістів не буває, Такер Карлсон, він колишній журналіст телеканалу Fox News. Такер Карлсон, у мене таке складається враження, що точно належить Трампу. Він полетів до Росії, він засвітився в Росії, він нібито вже навіть взяв інтерв'ю у Путіна, що йому заборонив робити Вашингтон.
після гучного скандалу про звільнення із Fox News. Але разом із тим наголошую, що саме цей Такер Карлсон в особі Трампа отримав таку собі дуже класну перспективу війти в політику США, стати навіть цілим віце-президентом Сполучених Штатів Америки. А це, направду, посада дуже і дуже серйозна. Але давайте, друзі, все-таки тепер повернемося до Хейлі та її праймеріс. Точніше, праймеріс, які вона проводить, змагаючись із Дональдом Трампом. На сьогоднішній день відбулося двоє праймеріс, де вона програла. Це праймеріс у штаті Айова та у Нью-Гемпширі. Там Трамп переміг, ну, суттєвим відривом, але не глобальним. Найбільша проблема нині для Трампа заключається в тому, що Ніккі Хейлі не знялася загалом із цих виборів. Ну, так як, наприклад, сьогодні на Росії активно знімаються будь-які можливі потенційні кандидати в кандидати на посаду президента і підтримують цим до, е, Путіна. Хотів сказати Дональда Трампа. Ну і схожа історія і в Сполучених Штатах Америки, там також знімалися, як і той самий Рон Десантіс, і інші е, кандидати на посаду президента від республіканців на підтримку Трампа. Трамп, як мені от розповідають мої знайомі, які дотичні ближче до е, внутрішньої політики США, маю на увазі, мають доступ до інсайдерської інформації, то навіть Трамп після того, як Ніккі Хейлі залишилася в виборчих перегонах на посаду кандидата в президенти від республіканців, заборонив навіть прихильникам Ніккі Хейлі фінансувати її виборчу кампанію. Так, він просто-напросто погрожує, що якщо стане президентом, то бізнесмени, які нині е, займаються саме фінансуванням виборів Хейлі, вони зазнають якихось утисків. Це нібито розмови, направду, дуже-дуже серйозні погрози, що свідчить про те, що Трамп має на меті обмежувати не просто демократію, а й свободу слова і все інше. Хоча от саме цей Карлсон, журналіст, розповідав, що от після Трампа у нас в США буде все дуже добре, а сьогодні ми не можемо говорити про якісь речі, які б хотіли говорити. Те, що Хейлі залишилася у виборчій кампанії, для Трампа дуже серйозний удар. І про це навіть писала преса наприкінці минулого місяця, ну буквально тиждень-півтора тому. Справа в тому, що Трамп боїться Хейлі, і особливо після її відмови знятися з праймеріс. Ну от, власне, що вона говорить сама. У нього почалася істерика, він ображав, він робив те, що він робить, але я знаю, що він так робить, коли не впевнений у собі. Я знаю, що він так робить, коли йому загрожує небезпека, а він повинен відчувати загрозу без сумніву, сказала Хейлі. І дійсно, коли вона оголосила про те, що буде продовжувати боротися саме за голоси виборців на наступних праймеріс, ну, Трамп почав виступати у своїх промовах, згадуючи Хейлі, не дуже привабливо. Можливо, прямо він її не ображав, але для е, Сполучених Штатів Америки така риторика, коли натякають на свого опонента, вона більш ніж очевидна, вона сприймається дуже-дуже чутливо. Це, можливо, там на Росії ніхто на це не звертав би увагу, але поряд із тим для США це серйозні дуже виклики. І про це Гейлі говорить Вголос і публічно заявляє, що вона може виграти у Джозефа Байдена, якщо республіканці дадуть шанс їй все-таки приймати участь у виборах загалом президентських, бо шанси Трампа вона оцінює не надто високо, і окрема соціологія, яку публікують сьогодні американські ЗМІ, дійсно на це вказує. Попереду будуть ще кілька праймеріз. Ну, от, зокрема, в штаті Невада. Там взагалі дуже цікава історія. Було ухвалено рішення на рівні законодавчих органів цього штату проводити праймеріз замість кокусів, тому що там, ну, якась дивна історія, але справа в тому, що і кокуси будуть проводити, і праймеріз будуть проводити. І от дійсно сьогодні там будуть проходити кокуси, а в четвер будуть проходити праймеріз. На одних кандидат буде, на інших не буде. Так само і в четвер там буде Трамп, а там не буде Хейлі. Ну, реально, друзі, ситуація вкрай заплутана. І якими будуть результати праймеріз серед республіканців в Неваді, поки що ніхто не береться оцінювати. Далі двадцять четвертого лютого будуть відбуватися наступні праймеріз у Південній Кароліні, це безпосередньо штат, де Ніккі Хейлі була губернатором, потім в Мичигані двадцять сьомого лютого і супервівторок п'ятого березня, де шістнадцять штатів одночасово будуть проводити праймеріз. Тобто фактично вся політична боротьба попереду, хоча низка експертів оцінюють шанси Хейлі не як високі. Поряд із тим, спецпредставник Сполучених Штатів Америки з питань України Курт Волкер, вже в минулому з приставкою «екс», давав інтерв'ю одному із видань і говорить про те, що ну зарано поки що говорити про те, що Трамп точно може стати кандидатом на посаду президента. Ми поки що говоримо про кандидатство. Тому що, до прикладу, держсекретар штату Мен заборонила Дональду Трампу брати участь у праймеріз саме в цьому регіоні, а Верховний суд штату Колорадо також заборонив Трампу долучатися до праймеріз через порушення Конституції Сполучених Штатів Америки, коли він закликав до штурму Капітолію. Ці рішення будуть оспорюватися в Верховному суді США, і там є великі шанси, що Трамп може отримати позитивне рішення. Але політичні баталії довкола сьогоднішніх історій там, ну, доволі цікаві. І, окрім того, скажу ще одну деталь, яка стосується позиції Трампа голосування допомоги Україні, мається на увазі, яка входить до пакету із міграційною реформою. Трамп виступає категорично проти будь-якого голосування за міграційну реформу, яка включає допомогу Україні. А деяким республіканцям це дуже не подобається. Криза у республіканській партії більш ніж очевидна. Тому я думаю, що звернення Ніккі Хейлі про захист до Служби безпеки після збільшення кількості погроз на її адресу, воно було не випадковим. Тому, друзі, слідкуємо за цими подіями, обов'язково вас буду інформувати і про вибори в США, і про вибори на Росії, бо нам це направду дуже важливо розуміти, як будуть розвиватися події. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, як ви розцінюєте шанси Ніккі Хейлі стати кандидатом на посаду президента від республіканців. Які питання вас цікавлять саме, що стосується виборів США, обов'язково буду по можливості на них відповідати. Поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!